Як же підготуватися до публічного виступу так, щоб отримати результат, так, щоб продати свою думку, так, щоб переконати аудиторію? Сьогодні ми з вами будемо говорити не про те, що таке публічний виступ. Ми з вами будемо говорити, на які обов'язкові аспекти треба звернути увагу для того, щоб отримати результат від вашого публічного виступу. Називайте себе як завгодно – оратор, експерт, спікер, будь-яке слово підійде. Публічним виступом ми будемо вважати те, коли ви проявляєте себе перед аудиторією. І байдуже, ви знаходитесь на сцені, коли на вас дивиться тисяча людей, або ви презентуєте щось своїй команді, де на вас дивиться п'ять людей. Чи ви продаєте якусь послугу, товар в онлайні, коли ви записуєте себе на камеру. В нашому розумінні все це буде публічний виступ. Сьогодні я дам базові рекомендації, на які обов'язково треба звернути увагу. І якщо ти хочеш отримати результат від свого відео, від свого спічу, обов'язково додивись відео до кінця. Чому? Тому що я даю інструменти, тому що я даю покрокову інструкцію, як зробити так, щоб ти був успішним, успішним у публічному виступі. Отже, полетіли. Крок номер один. З чого нам треба почати? Обов'язково перед тим, як ми будемо виступати, нам собі треба дати відповідь, яка у мене мета. Це перше запитання, яке вам треба поставити собі. Яка у мене мета? Що я хочу отримати від цього виступу? І поки ви в своїй голові не знайдете чітку, зрозумілу, банальну відповідь, вам не треба крокувати далі. Берете гаджет, берете планшет, берете аркуш бумаги і конкретно пишете той варіант, який ви хочете отримати. Що це вам дасть? А ваша голова почне працювати над тим, що ж треба зробити для того, щоб прийти у крапку Б. Дуже часто я бачу, як початківці або спікери, які ще не вміють проводити публічні виступи, отримують лажу тільки тому, що вони не розуміють, навіщо вони виходять і навіщо вони щось говорять. Тобто крок номер один – яка у тебе мета? Рухаємось далі. Крок номер два. Вам треба зрозуміти і проаналізувати вашу аудиторію. І здається, це така банальна, зрозуміла річ – проаналізувати і зрозуміти аудиторію. Але більшість експертів цього не робить. Який статус аудиторії? Наскільки вона замотивована? Цікава їй ця тема чи ні? Адже аудиторія, яка прийшла з власного бажання і слідкує за вами, вона більш замотивована, ніж працівники, яких наганяйкою пригнали і сказали: дивись оцього спікера або оцього експерта. Тому вам треба розуміти, в якому стані знаходиться аудиторія.
Що вона знає про це питання, яке ви будете піднімати. І крок номер три – наскільки їй цікаво. От тільки вияснивши оці три аспекти, ви можете крокувати далі. Якщо ви бажаєте розбиратися в темі публічних виступів, обов'язково підписуйтесь на мій канал. Тут максимально корисна інформація. А ми йдемо далі. Це написання структури вашого спічу. Це написання скрипта, алгоритму, сценарію, по якому ви будете проводити ваш спіч. Я не буду розповідати вам величезну кількість лайфхаків, що треба зробити. Чому? Тому що в кожному випадку сценарій треба будувати в залежності від того, яка аудиторія і яка у вас мета. Я дам вам один зрозумілий факт, на який треба звертати увагу. Коли я зі своїми клієнтами, учнями, студентами готую публічний виступ, я їх беру за ручку і веду до того результату, який їм потрібно. Коли ви готуєтесь самостійно, вам треба звернути увагу на дві важливі речі. Які? Це початок і це фінал. На них обов'язково треба звернути увагу. Це найбільш важлива частина, яка буде збирати увагу і яка буде концентрувати ваш результат. В першу чергу, на початок чому треба звернути увагу? Бо до того моменту, як ви почнете щось говорити, проявляти себе публічно, у мене в голові є свої думки, своє життя. І для того, щоб я уважно вас слухав, мій мозок треба перемкнути виключно на вас. Тут я дам одну просту рекомендацію. Бажано зачепити емоції аудиторії. Можливо, зробити комплімент. Класний інструмент. Можливо, використати сторітелінг, якщо аудиторія розуміє і ви володієте майстерністю розповідати історії. Можливо, використати якусь цитату. Величезна кількість інструментів існує для того, щоб захопити увагу. Ваша задача перші п'ять-сім хвилин сфокусувати на собі увагу. І тільки після цього переходити до основної частини. Як будувати основну частину, в цьому відео ми не будемо говорити. Ми говоримо про те, як підготуватися до публічного виступу. І крок номер два. Зверніть увагу на фінал. Адже наш мозок запам'ятовує початок і запам'ятовує фінал. Обов'язково в фіналі інтегруйте ті думки, які вам треба, щоб аудиторія забрала з собою. Обов'язково зробіть якийсь заклик до дії. Нафіга ви виступали, нафіга ви говорили, ви бажаєте отримати якийсь результат. Закликайте аудиторію до якогось результату. Уявіть собі таку ситуацію. Ви прийшли на концерт до свого улюбленого виконавця. І весь концерт, е, автор, виконавець співає пісні, ви кайфуєте. А в фіналі він так підходить до авансцени і говорить: Ну, якби все. На цьому концерт завершено. І ваші емоції такі бабах і розбилися. Тому подумайте над тим, як ви будете завершувати. Ніколи не використовуйте такі поняття, як ну, на цьому все, я все відповів, якщо питань немає або відповіла, якби все, до побачення. Це вбиває емоції від вашого виступу. Треба готувати структуру. Це важливий крок. Йдемо далі. Крок номер чотири. Це твій візуал. Тобто те, як ти будеш виглядати. І здається, ну все ж зрозуміло, а що тут такого? Одягаєш речі, виходиш і виступаєш. Ні. Уявіть собі таку ситуацію. Якщо я зараз вдягну фрак, якщо я або смокінг, якісь лакові красиві туфлі і приїду в колгосп, на мене буде дивитися директор, власник колгоспу, який буде виглядати зовсім інакше. І його мозок зробить посил свій або чужий. І його голова, скоріш за все, скаже чужий, якийсь піжон приїхав. Ваша задача бути в одному полі з аудиторією. Ви не ведучий весілля, який має максимально звертати на себе увагу. Ваша задача, щоб одяг підсилював те, що ви робите. Це перше. Друге, одяг має бути комфортним. Я, як правило, рекомендую своїм клієнтам, студентам, які проявляють себе публічно, одягати той одяг, який ви вже перевірили. Якщо ви одягаєте нове взуття, новий одяг, у вас є ймовірність того, що може бути щось непередбачуване, щось тріснуло, десь незручно, ваші рухи будуть сковані, ви натерли мозоляку, і ви вже не думаєте про свою мету, ви вже думаєте про те, о, як же я хочу завершити. Щоб цього не трапилося, ваша задача максимально одягати комфортний одяг, який підкреслює вашу промову. Сподіваюся, тут все зрозуміло. Переходимо далі. І найголовніший пункт, яким нехтує більшість спікерів, це репетиція. Ваша задача перед тим, як ви вийдете до аудиторії, якщо ви початківець, і навіть якщо ви не початківець, ви виступаєте кожного дня, ваша задача прогнати хоча б один раз на камеру. Я рекомендую це робити так. Берете мобільний телефон, ставите його або тримаєте в руках і розповідаєте свою промову. Навіщо? Щоб ви потім могли врубити і подивитися, о, отут я говорю впевнено, а оцей аспект мені треба підкоригувати. Бо ми отримуємо дискомфорт, ми отримуємо Тремор, страх. Тоді, коли ми не впевнені в матеріалі. Якщо я багато разів його прогнав, якщо я багато разів зрозумів, що тут добре, що ні, тоді я виходжу перед аудиторією і виступаю максимально комфортно. Єдине, на що треба звернути увагу, це не віршик, який ви вчите в школі до того моменту, що там немає емоцій. Доброго дня, мене звуть Максим. Сьогодні я хочу розповісти вам про те, як підготуватися до публічного виступу. Ні. Все має бути по-справжньому. Не затирайте свою промову до того складу, до того стану, що ви вже не можете говорити природно. десять-п'ятнадцять разів вам буде отак з головою для того, щоб підготуватися і бути впевненим в тому, що ви говорите. Репетиція має бути обов'язковою. І крок номер шість, на який треба звернутися, коли ви готуєтеся до публічного місця, це адаптація до того місця, в якому ви будете виступати. І ще разок, вам треба в вашій голові пройти період адаптації. Тобто, якщо я виступаю на сцені в якомусь залі, де я ніколи не був, я завжди приїжджаю за годину-дві до початку, виходжу на сцену, проходжу ніжками, я виходжу в зал, беру мікрофон, відпрацьовую ці моменти, щоб для мене це не було якоюсь диковинкою, щоб я розумів, що робити, щоб це місце було моїм. Можливо, вам треба поставити якусь вашу фонову музику, щоб ви відчували себе господарем. Можливо, вам треба підлаштувати вашу презентацію, ваші слайди. На це звертайте увагу. Не виходьте на сцену, якщо у вас є така можливість. І під словом сцена я маю на увазі навіть запис, коли я зараз роблю на камеру і розповідаю вам, треба розуміти бекграунд, де я це роблю, для того, щоб мені було максимально комфортно. Якщо у вас є така можливість, обов'язково, підкреслюю, обов'язково адаптуйтеся до місця. Ну і залишився найголовніший пункт. Але перед тим, як я розкажу вам його, підпишіться на мій канал для того, щоб не прогавити цікаву, корисну і потрібну інформацію для вашого ораторського досвіду. Готові? Звичайно, це голос. Адже для будь-якого оратора, для будь-якого спікера, для будь-якого експерта майстерність говорити важлива. І якщо у вас заплітикується язик, якщо у вас сохне в роті, якщо ви не підготувалися до промови, то все, що ви робили до цього моменту, воно приречене на провал. Я рекомендую за десять-п'ятнадцять хвилин до вашого виступу, для того, щоб не отримувати отакий тремор, для того, щоб не хвилюватися, краще підготувати свій мовленнєвий апарат, пропрацювати губи, язик, регістри, тобто те, що дасть вам впевненість. Адже коли ви починаєте говорити, в першу чергу наш мозок звертає увагу на те, наскільки ви впевнені, наскільки красиво, наскільки зрозуміло ви говорите. І якщо ви нехтуєте останнім важливим пунктом, я його вважаю одним із найголовніших, тому що ви можете провести всі етапи підготовки, а в фіналі, як то кажуть, облажатися. Чому? Тому що ваша мова не готова до того, щоб виступати. Тому я рекомендую робити наступне. А. Подивитися у мене на каналі є комплекс вправ, які допоможуть вам підготувати ваш мовленнєвий апарат до виступу. Б. Кожного дня почати працювати над своїм голосом, адже це ваш інструмент, який вас годує, який звертає увагу на вас. Ці рекомендації необхідні кожному експерту, який проявляє себе публічно. Я впевнений, якщо ти інтегруєш кожен із аспектів, про який я говорив, твій публічний виступ буде на висоті. Па-па! До нових зустрічей!